Потім, трішки згодом, Кремль оприлюднив кадри зустрічі вже самого Віткоффа з Путіним. Ну, все як завжди, поручкалися, пішли розмовляти. Е, от приблизно отак, ви розумієте. Потім стало відомо, що вони вже поговорили і обговорили дві теми. Це те, що от повідомили нам. Е, про те, що війну в Україні вони обговорювали, звісно, та стратегічне партнерство між Р Ф і Сполученими Штатами. Про це заявив помічник очільника Кремля Ушаков, такий у них є. За його словами, Путін передав С Ш А деякі сигнали щодо війни в Україні та е, отримав відповідні сигнали від Трампа. От в Штатах зустріч не коментували ще, станом на зараз, як розумію, точно не коментували. Ну і, звичайно, на фіналочку, щоб розповісти вже до кінця, зустріч Путіна завершилась і Віткофф поїхав.
То.
Якби, в принципі, все. <laughs> Ну, якщо отак от коротко, десь такий вигляд в інфополі воно і має, але е, цікавіше навіть те, що передувало і що відбувалося в процесі сьогоднішнього дня, е, тому що воно теж, як на мій погляд, розкриває певні деталі. Е, передувало, що от спершу зараз ми подивимося коментар посла С Ш А при НАТО Меттью Вітакера, який якраз перед поїздкою Віткоффа і коментував, очевидно, що очікувати плюс-мінус від цієї зустрічі.
Пане посол, що, що ви думаєте, Путін зараз думає? Годинник цокає до п'ятниці, там робляться військові шахові ходи, але що зараз у голові Путіна?
Так, ну приємно бути з вами, Роб. Я думаю, ви знаєте, неможливо зрозуміти, що в голові у Володимира Путіна, бо це хворе і викривлене мислення і, ймовірно, нелогічне. Але, знаєте, я припускаю, що він не хоче вступати в конфлікт з найпотужнішою армією у світі, якою є Сполучені Штати Америки. І е, він знає, що е, його єдиним джерелом доходу зараз у значній мірі є його експорт нафти і газу.
І якщо Сполучені Штати Америки, згідно з президентом Трампом, запровадять санкції, накладуть значні Е Е, впливаючі тарифи на його експорт нафти і газу до Індії, Росії, Китаю та Бразилії, я думаю, це значний крок. І це дійсно може Е Е підірвати його здатність фінансувати цю війну. Пам'ятайте, він платить Е Е еквівалент приблизно ста тисяч доларів на рік новим солдатам, які підписуються. І тому це в будь-якому випадку не стійко, але я думаю, що його напади на цивільних в Україні показують, наскільки слабка його позиція зараз.
Очевидно, президент Трамп втратив терпіння з Путіним. Це перейшло з п'ятдесяти днів до, знаєте, менше, набагато менше. І, як я сказав, п'ятниця є, є крайнім терміном на цей момент. Стів Віткофф, спеціальний посланець, я не знаю, чи він вже в Росії, але якщо ні, то він на шляху. Як ви думаєте, що Віткофф Е-е може зробити, якщо взагалі щось зараз Е-е з, знаєте, з Путіним?
Так, ну я маю на увазі, і я знаю Стіва. А, він дуже талановитий дипломат, очевидно, він їде туди а, дуже скоро, якщо він ще а, не там, щоб передати а, ультиматум. І цей ультиматум буде, а, щоб, а, знаєте, а, встановити режим припинення вогню. А, час а, настав зупинити вбивства. Ви знаєте, це те, чого президент Трамп дійсно хоче – припинення вбивств. Майже тисяча солдатів щодня гинуть на полі бою, і потім є ці жертви серед цивільного населення, про які ми чуємо, здається, щоночі. І, знаєте, президент Трамп хоче миру. Він миротворець. Він завершив конфлікт між Камбоджею та Таїландом.
Ну, це вже було зайве, але таке е, діло. Ну, ви зрозуміли, так?
Е-е.
Ну, це ШІ перекладає з ЕЕ, це є окремі ШІ, які без ЕЕ перекладають, але це така історія.
Е-е.
<laughs> Є цікава деталь з минулого. Раніше, це ще в травні, коли оприлюднив пункти типу мирного плану тоді Трамп свого часу, двадцять два там пункти мирного плану, пам'ятаєте, ми про це ще говорили, то Віткофф скасував свою поїздку із Путіним, тому що вони ж тоді абсолютно відхилили ці всі пункти, назвавши їх там абсолютно нічим, типу вони нам не підходять, бла-бла-бла, ну все як зазвичай. По черзі всі там говорили, висловлювалися на Росії від прес-алкаше до Медведєва і так далі. В принципі, нічого нового, як і зараз. А, от, і тут, якщо вже про Захарову, то, напевно, так, я позначила, да, в маленькому віконці. Зараз подивимось, тому що сьогодні ж якраз вивели її, випустили Кракена, так би мовити, щоб вона теж щось там таки ляпнула. От вона Вийшла розповідати, як же шкодить допомога Україні країнам, які Україні допомагають.
А вот Западная Европа продолжает работать себе в минус, перекачивая киевским нацистам все новые ресурсы. При этом ставка на европейский В П К как драйвер роста В В П ведет лишь к перекосам в экономике и в долгосрочной перспективе будет усиливать социально-экономическую напряженность, а также центробежные тенденции в европейском.
Так.
Центромежний.
Та, центробіжне, <laughs> отже, ви зрозуміли. І е, також вже фактаж ось викладу, е, тому що це цікаво, це важливо, пазл так тоді складається цікаво. Сьогодні була ж анонсована заява Трампа, е, що він мав сьогодні ввечері оприлюднити заяву, е, і вона таки має бути десь о двадцять третій тридцять сьогодні буде якась заява, вірогідно, що після того, як вже буде розмова із Зеленським. От, і несподівано ще до завершення розмови Віткоффа із Путіним офіційно було вже навіть оприлюднено цей документ на сайті Білого дому. Трамп підписав указ про додаткові двадцять п'ять відсотків мита проти Індії через закупівлю російської нафти. Тобто ми розуміємо, що цей документ він вже був готовий ще, грубо кажучи, заздалегідь, ще, можливо, і до того, як Віткофф взагалі будь-куди виїжджав, туди десь на Росію чи ще кудись. Тобто вони вже готували оцей певний послідовність дій щодо е, тиску на союзників, по суті, Росії. Ми знаємо, що Індія, так само, як і Китай, допомагає е, Росії з постачанням і не тільки закупівлею нафти, а й з постачанням певних деталей. Це все, звісно, відбувається сір-, сірими гібридними, так би мовити, схемами, але це відбувається. Офіційна заява була також з боку нашого Ем Зе Ес, Зеленський теж про це повідомляв, що таки знайшли індійські деталі в шахедах, тих, які прилітають і вбивають українських дітей і руйнують будинки. От, ну, цю частину вже ми поговорили, там далі ще теж буде про що сказати. Я думаю, що давайте паузу зробимо. Я не знаю, що ми прокомен-, прокоментуйте, будь ласка, тому що я от вам фактаж, а з вас коментар.
Я хочу дати можливість полтавському аналітику Ярославу.
Звичайно.
Я не здивований. Я не здивований, пане Романе.
Ярослав розуміє, що це я кажу з симпатією, <laughs> певною полтавською симпатією. Знаєш, та.
Е, ну вам же, я, я розумію, Романе Андрійовичу, вам же все одно нема чого сказати, тому, <laughs> якби, коли нема чого сказати, ви...
Бо мені є що сказати, ясна річ, як завжди. Мені є що сказати.
я, я візьму слово.
А є що сказати?
<laughs> Давай. Насипай.
Я не очікую, я, звісно, хотів би вірити в щось прекрасне, що зараз вийде Трамп після розмови з Зеленським на, до журналістів і скаже, ну все, а тепер Росії розкішниця наступить. Але швидше за все, що такого не буде, і це буде чергова промова про переможну, переможну поїздку, переможного представника, спецпредставника переможного президента, і швидше за все, що вони знову будуть затягувати час. І, власне, для нас це погано. Вони, ну, от, у мене таке враження, що я живу в якомусь викривленому світі, <laughs> в цьому плані, що ми обговоримо якусь, ну, я маю на увазі, ми не конкретно про сьогоднішній ефір, а в цілому, от про, оце вже роками ми обговоримо якусь таку хірню, вибачте на слові, тому що за великим рахунком закінчення цієї війни, оця клавіша, вона знаходиться нині в президента Трампа. І вони можуть при, при максимальному бажанні, скажімо так, максимально швидко завершити цю війну передачею нам додаткового озброєння і посилення санкцій. Але вони, я розумію, що в Трамп він уже поважна людина, і Путін, як кажуть, тянуть кота за яйця, вони тянуть Трампа вже за яйця так, що можна, в принципі, їх з Вашингтона до Москви отак, на такі, на такій відстані. Вони тягнуть оцю, оцю штуку, що вони грають в цю гру, вони все дають Путіну дати задню, він все задню не дає, а ми оце між оцим процесом. Тому ну, я, я не очікую поки що нічого, бо зазвичай якимось кардинальним радикальним діям передують заяви. Поки що ми бачимо, що всі заяви максимально такі нейтральні, ні про що, немає ніякої конкретики. От вони зараз, мені здається, зараз випрацьовують оцю інформаційний цей меседж, що буде далі. І оце далі воно може ще тягнутись і тягнутись і тягнутись. Ми чули про тезу, що буцімто Москва, показуючи, що вона реагує на діда Трампа, вона хоче зупинити удари дронами і ракетами, але не зупинити наземну операцію. Ну всю цю херню, це ж просто херня, от чистої води. Але ми всі от оце все обговорюємо, ми все, а от що буде далі, що не буде далі. І в мене, чесно кажучи, нема нервів на це. Тому чекаємо, чим закінчиться дзвінок діда з Трампа з Зеленським. І що зараз, який буде спільна, скажімо, заява, тому що вона...
Діда. Я вже, я, я вже реагую на слово дід, <laughs> ти знаєш, цей.
Реагуєте, Роман Андрійович. Ну, тепер ваша верховинська аналітика. Ану, ану. Вам, ви ж там в горах ближче.
Це верховинська аналітика. Ну, ти розумієш, вона мало відрізняється від будь-якої іншої аналітики, тому що ми живемо в постійному стресі і, не дай Боже, так жити будь-якій країні світу. Те, що ми не впали, ну, за три з половиною роки Великої війни, та? Ну і навіть за дванадцятий рік просто війни, Україна ж не впала. Ну, давайте скажемо так, як є. Це дуже добре. І це дуже дивно, з одного боку. Цьому є велика ціна. Чи пам'ятають про цю ціну у Вашингтоні? Ну, я не переконаний. Та? Ну, от все, що, все, що відбувається зараз, там нема на що розраховувати. Ну, тобто Віткофф поїхав, може, Віткоффу треба було, не знаю, в, в якесь кафе «Калінка», я не знаю, ну, балалайку помацати черговий раз. Ну, в принципі, з якою метою?
Чебуреки є.
Тому що там, там порядок денний не помінявся. І Пуйло про це сказав, що ми хочемо п'ять регіонів України, от, і це наша є умова, нічого ж не міняється, та? Тобто, ну, але так же можна, як казала моя мама, широко шагаєш, штани порвеш. Ну, тобто, так і можна і ротик порвати, якщо хоче і Запорізьку, і Херсонську область, і повністю Донецьку, і повністю Луганську, і так далі. Ну, Крим віджали, ну, але ж ми його повернемо все одно. Рано чи пізно це відбудеться. От, і цей весь процес, як би сказати, він, ну, він ні про що. Але, з іншого боку, я звертаю вашу увагу, і на це треба звертати увагу, як людей, які все ж таки оперують певними речами в інформаційному полі. Дивіться, Трамп вирішив, що сідлати одного коника, називається замирення Азербайджана і Вірменії. Якщо ви не звернули на це увагу, то треба було звернути. Ну, тобто, він розраховує, що будуть перемовини і підписання мирної угоди поміж Азербайджаном і Вірменією, ну, в Америці. Ви, може, ну, просто не помітили. Йому потрібні оці кейси замирення і миротворця, ну, за великим рахунком. І я б недооцінював там п'ятдесят, там, де п'ятдесят днів, стало десять, ну, там, там, де десять, там може бути п'ять. І реально він, знаєш, попри все ставлення суперечливе там і критичне до Трампа, ну, з мого боку або з будь-якого боку, будь-якого українця, він все ж таки демонструє певну жорстокість, ну і жорсткість десь так. Та? Тобто, ти, ти кажеш там Путіну, він давав Путіну, да, дійсно, давай, в тебе от задню можеш здати, будеш, збережеш обличчя, та, що називається. А йому в, в пику плювати не треба було. Путін плював уже в пику, ну, тричі, як мінімум, Трампу. А це, це, це неприпустимо для англосаксів. От я просто <laughs> про це кажу, ну, розуміючи там ціну питання, та? Вони цього не терплять. От реально. І так не треба було робити Путіну або кому, кому іншому. Тим більше цьому Медведєву, красавчику, який пише, там, не знаю, пальці гуляють самі по собі. От. Так що це, це все не смішно. Ну, з одного боку, з іншого погрози, ну, скажімо, ядерна, ядерні <laughs> два човни, які кудись вирушили. Куди вирушили ці човни? Нам же ж не доповідають правильно, тому що там це ж не, не Олексій Гончаренко з двома селфі-палками, який розкаже, куди човни вирушили. Розумієте? Ну, тобто це є просто інформація, що та, а ми готові, а ми готові до ядерної війни. Це страшна заява. Ну, насправді страшна заява. От починаючи з тих часів, коли був, була Карибська криза, пам'ятаєте? Ну, можливо, знаєте про це.
Кому страшна заява? Це, це кому страшна заява, Романе?
шістдесяті роки, та. То це, це повторення, знаєте, а ми готові до ядерної війни, каже Трамп, і ти такий, Меланія, а ну розбуди діда, знаєш, ну, типа, з, з одного боку. Тому що це, ну, це страшні речі. Ну, не хотілося б про це взагалі думати, що так, такі речі можуть відбуватися в тебе буквально за, за вікном. Але вони відбуваються, так.
Це страшна заява для німецького бюргера, де шістдесят відсотків не готові воювати. Оце для них страшна заява.
Ні, Ярослав, ні, Ярослав, я...
А для посереднього мешканця Харкова, якому прилітав через день КАБ в го-, на гол-, над головою, йому вже абсолютно це не страшна заява.
Ні. Ні, Ярослав. Ні, Ярослав, я з тобою, я з тобою не погоджуся, тому що я трошки старший за тебе, і, і в мене була дитяча фобія.
Ну це так. Е, розумію, розумію, Роман.
Реально була дитяча фобія часів там вісімдесяті, ну, кінець сімдесятих, вісімдесяті роки минулого століття. Та? І була страшна фобія, що буде ядерна війна. Тому що все, ну, от в інформаційному просторі все йшло до того, що а ось, а отак, а ще й кіно знімали і так далі. І я це, ну, я це просто пережив свого часу. От цю, цю фобію, та? Зараз в мене, знаєш, таке дежавю. Але я б не, ну, нікому б цього не бажав би.
Тому що так, так не, не має бути. Просто не має бути. Але хто поламав світовий порядок, ну, на цьому полі, то давайте я вам нагадаю, ну, якщо ви забули, забули раптом, це не Трамп ніякий, який каже, що ми готові. Це Владімір Путін, який порушив світовий порядок і взагалі світове право, міжнародне право через напад на Україну.
Угу.
І все, ну, все, все пішло по, по борозді, що називається, по розкішниці. І це в цьому винен Путін.
Угу.
І хто, хто це все діло ініціює, ну я не, не переконаний, що вони на це наважаться, на ядерну війну. Але все одно це для мене це трошки, ну, ятрить, що називається. Вдруге в житті <laughs> переживати таку фобію, ну, я б не хотів, чесно кажучи, але переживаю вимушено, так само, як і ви. Так.
Угу. Зрозуміло.
Я зараз запропоную вам дещо з інакшого кута подивитись на цю всю історію, тому що ну, ми вже говорили, що непокаране зло, воно повертається знову. Та? Оце аксіома, на жаль.